Місячний графік сенсу дивитися якби немає, бо зараз ми знаходимося в корекційному рухові десь до глобально. Це було би класно десь в зону сімдесят вісімдесят сходити. Хоча б заколоти нуль шість по фібо. Це було би класно. Але зараз так глобально сенсу дивитися немає, але залишити можна. Ось так на майбутнє. Когось такого плану це було би круто. Тиждень. Що ми бачимо на тижні? Так, на тижні. На тижні у нас є тут бос утворений. Потім у нас є максимум. Тут ціна забилася в боковик. Ось так. У нас тут такий глобальний великий боковик на тижневому графіку. Що тут ціна зробила? Ціна себе сама зняла А Т Х. Ну і далі ми рухаємося в корекційному напрямку, десь в зону дев'яносто, вісімдесят дев'ять. У нас тут є еквіли, щоб їх зняти. Це глобальні цілі. От у мене тут навіть є помічено, що сюди сходити, ну, не думаю, що ми так далеко сходимо, але було б класно. Тут у нас є два імбаланси. Один тут і один тут, від яких ціна може отримати реакцію. Якщо дивитися по минулих графіках, от у нас тут є бос. Ціна робила такий рух. От ціна заколола майже зону нуль сім, отримала реакцію і полетіла вгору. Тут не знаю, чи щось таке буде схоже, але було би класно, якщо б було. Далі дивимося денний графік. Недільний, ну, тобто ми тут зараз закололи майже низ дискаунта і отримали реакцію знову до нуль п'ять. Денний графік. Денний графік у нас тут ось такий, вже цей боковик трошки краще видно. Тут так само у нас ось тут є бос. Зона пої для набору лонгів. Ну, так само, бачите, вона знаходиться в зоні сімдесят три шістдесят шість. Не знаю, чи вже ціна сюди вернеться. Якщо в нас сімдесят три, це у нас якраз, ну да, це якраз у нас зона О Т Е тут. шістдесят шість, якраз десь так о. Денний графік. Тут у нас є один великий імбаланс. Ось тут. вісімдесят п'ять, вісімдесят два, якраз от про нього можна говорити. Тут є нижчий імбаланс ще сімдесят дев'ять, сімдесят сім. Можливо, ну, зараз наразі у нас е, перші цілі знизу це вихід за девіацію. Тут зразу ми Знімаємо ці еквіли, якраз входимо в по O T E в зону нуль п'ять. Якщо підемо до заколимо вісімдесят п'ять, якраз це буде імбаланс в зоні, частинка його в зоні O T E знаходиться, от зона O T E. Але і тут добре було б заколоти, від якого можна отримати дуже сильну лонгову реакцію вгору. Але наразі що ми бачимо? Наразі в нас ціна забилась після того, як зняла свій A T H. Ось тут. Ціна забилась в боковик і рухається в корекційному напрямку. Тестує зону дискаунта, отут ми зняли цей імбаланс, отримали реакцію, потім знову йде корекційний, потім знову закололи нуль п'ять цього боковика і знову отримали корекцію. Тако, на денному графіку зверху у нас тут куча ліквідності лишена. Як ціна себе поведе, от вже ми декілька днів топчемося. дев'яносто дев'ять, отако дев'яносто шість. Зняли цю наформовану ліквідність, стукнули сто, знову отримали різку реакцію вниз. І от ми, по суті, ходимо на одній зоні. Тобто дев'яносто шість, це якби зараз, це у нас виходить скільки вже? Ну, тиждень, грубо говоря, ми ходимо в одній зоні. Сьогодні отримали після того, як закололи зону дев'яносто чотири сімсот. З, тут видно на годинному буде дуже добре. Зараз розкажу. Отримали лонгову реакцію знову вгору і знову відкотилися назад до зони дев'яносто шість. Майже, майже. Так, чотирьохгодинний графік. Тут же цікавіше щось, картинка якась робиться. Ось у нас є наформована ліквідність. У нас тут був такий боковичок. Після того максимуму, після того як зняли A T H. Так, у нас тут був боковичок. За нього ми вийшли, наформували собі кучу ліквідності. Тут залишили імп, який я думав, що ми повністю або хоча б нуль п'ять затестимо, тоді отримаємо корекційний рух вниз. Але так не сталося. Потім ми затестили ось цей імбаланс, там, де багато лонгів в зоні дев'яносто п'ять. Зона P O I тут така у нас є. Якраз тут от вісімдесят дев'ять. Це у нас виходить на денному вісімдесят дев'ять. Тут ми сформували, ага, тут ще от ми цим рухом сформували еквіли. І плюс, я думаю, ми їх залишили для того, щоб сходити на похід сюди, нижче, на майбутній похід, щоб було що знімати. Так, потім ми спустилися нижче. Оцим рухом утворили еквіли. Ціна зразу отримала дурну реакцію. Ми полетіли, закололи цей імбаланс шортовий. Ледь-ледь закололи чуть-чуть. І тут ми зразу отримали ще й плюс бос. У нас тут є на годинному видно. От, тут є бос.
Потім, що ціна робить? Якщо тягнути фібу, ціна утворила бос, після чого робить корекційний рух, вже в нас виходить з четвертого лютого. Чи що там у нас? Да, четвертого лютого ціна робить корекційний рух. Тут собі утворила боковик і топчеться в цьому боковику. Якби не сильно має вона бажання вгору йти, але от оцей боковик на годинному графіку дуже добре видно. Тобто ми опустилися в зону O T E, отримали реакцію і ходимо в зоні O T E. Час від часу виходимо з девіацію, потім знову знімаємо наформовану ліквідність, тут вже утворили еквіли, потім знову різку реакцію вниз, потім знову помаленьку рухаємося. Тут ми вийшли в зону пої, у нас тут зона пої є протягнута. Ось зона пої. Знову отримали реакцію від нуль п'ять, різку. І знову зайшли в преміум цього великого боковика. Тут у нас ще є маленький імбаланс міні, але до нього не дійшли. І знову, от, а, тут ще й плюс утворили бос, забув сказати. Тут у нас є бос. На, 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 на. На чотиригодинному я помічав, от у нас тут є бос. Плюс зараз ціна рухається в корекційному напрямку. От тут зона O T E. І зараз виходить, що ми зараз знову рухаємося в цьому самому низхідному напрямку, але тут же у нас є бос лонговий. І що можна очікувати, це в зоні O T E шукати якусь розворотну формацію, якщо буде. Бо може бути знову, що ми підемо нижче. Зараз якось не зрозуміло в цьому боковику, як ціна себе поведе. На годинному. Можна було, да, можна було тут шукати угоди. Можна було, якщо б зразу зрозуміти, що це боковик, отут тут можна було б тягнути такі угоди по боковику. Деякі ловились, деякі не ловились угоди. Так, зараз тут у нас є ще на годинному імбаланс. Плюс, якщо тягнути тут фібу, можна тягнути, краще звідси тягнути. Як на мене, я би звідси тягнув. Тут у нас є бос. Так само, як на чотирьохгодинному. То можна очікувати, якщо тут зона O T E під імбалансом. Якщо дехто тягне отак, якраз тоді виходить, що частинка O T E, частинка імба виходить, ну, в зоні O T E ось так. Частинка імба в зоні O T E. Не знаю, я б тягнув так. І звідси вже чекав би якусь реакцію в зоні O T E. Що ціна зробить? Чи ціна буде показувати лонговий настрій на, настрій на зняття оцих еквілів? Чи буде, чи не буде. І так само, щоб обновити ось цей максимум, І тут же сформувати C B O S, наприклад, на лонговий, якщо в лонговому настрої. Ось так. І тоді вже так само формувати, чи буде вона звідси, наприклад, там, чи буде формувати Фібо. Ось такого плану щось. І так само тут знову твориться зона O T E, від якої можна отримувати лонговий, ну, лонгову реакцію. Але хоча зараз, якщо на старших дивитися таймфреймах, то ми так само в тому боковику, і саме більше, що можна очікувати, це похід на зняття цих еквілів. Але так як любить біткоін, він зразу так не робить. От зараз треба очікувати більш всього, що вихід з оцеї зони, куди ціна вийде, і десь там вже підшукувати якусь угоду. Наприклад, чи тут підшукувати в шортову угоду, наприклад, чи тут підшукувати вже, якщо ціна вийде нижче, зробить девіацію, зніме еквіли. Тут вона отримає, наприклад, дурнувату реакцію і зніме навіть A T H. Ось тут два таких варіанти, і тут треба чекати, тут треба перечекати вихід з цієї зони, з цього квадрату. Якось так. п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, да, можна підшукувати угоди було, але, але теж небезпечно. Хоча, ну да, ціна рухається в низхідному напрямку постійно. Отут рухалась. Зараз отакі, все, що я бачу, це я бачу зараз боковик. Ми зараз утворили B O S і хочу очікувати якусь реакцію в оцій зоні. Що ціна зробить, якщо вона ось так іде?